Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. У минулі вихідні городочани відзначали ювілей рідного міста. Вчитель – професія чи покликання? Життя мешканців Юринець у небезпеці. День дошкільника у Городку пройшов на ура. Центральна районна бібліотека пропонує читачам нові послуги. Найкращий улов – щука. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. 29 та 30 вересня Городок співав, танцював та веселився. Місто святкувало своє 650-річчя. Багато городочан прийшли привітати один одного з днем народження своєї маленької батьківщини. Приїхали на святкування і поважні гості з Польщі, Києва та Хмельницького.
2 дні городочани розважалися та відпочивали. Усі святкували День міста Городок. Свято принесло чимало приємних сюрпризів багатьом жителям міста. Дітвора ж веселилася на різноманітних атракціонах та ласувала солодощами.
Дуже задоволена, тому що для діти таке рідко бачать. Дуже добре, дуже. Свято чудове.
Дуже гарне свято, дуже вдало, гарно організоване свято.
У суботу відбулася знаменна подія – відкрили стелу поріднених міст. Вона знаменувала дружбу між трьома народами – українським, польським та англійським.
Для нашого містечка дійсно це дуже багато означає, тому що насамперед дійсно дружба між такими великими народами, як український, польський, англійський, це взагалі дуже добре.
Опісля відбувся концерт «Квітуй, рідне місто моє». Колективи художньої самодіяльності, дитячі танцювальні ансамблі, місцеві артисти демонстрували свої таланти. Бурхливими оплесками зустрічали глядачі народну артистку України Оксану Білозір. Свої пісні співачка виконувала разом із городочанами.
Я притулюся до нього, лагідно так обійму, марні розвію тривоги і приспіваю йому. Тільки для тебе, милий єдиною, в темному лісі стану стежиною серед пустелі, річкою прісною, злому безмові, доброю піснею стану я. Для тебе я стану я.
Урочистості у неділю розпочалися святковим маршем у виконанні оркестру 19-ї ракетної бригади з міста Хмельницького. На святі вшановували кращих трудівників міста. Їх нагороджували грамотами та нагрудними знаками. Голові правління ПАТ «Хмельницькобленерго» Олександру Шпаку присвоїли звання почесного громадянина міста. А заслуженому працівнику сфери послуг України Олександру Герезі вручили орден святого рівноапостольного князя Володимира.
Нехай ті всі нагороди будуть в користь тим добрим людям, які вкладали, вкладають і будуть вкладати в розвиток цього міста.
За традицією в День міста подарунки отримали й молодята та батьки новонароджених дітей. Також в рамках святкування Дня міста відбулося ряд інших заходів, зокрема спортивні змагання з футболу, волейболу та вільної боротьби, обласний фестиваль «Богатир Поділля», святкові концерти рок-групи «Друга ріка», пісенних та танцювальних колективів Городоччини.
29 вересня у Городку відбувся черговий ярмарок сільськогосподарської продукції. Цього разу свій товар пропонували 16 виробників та підприємств. Серед них товариство «Стіомі Холдинг», Сатанівський консервний завод, приватне підприємство «Калінушка» та інше. Найкраще оформило своє торгове місце приватне підприємство «Аграрна компанія 2004». Прикрашене в українському стилі, воно приваблювало покупців, та й ціни були доступні. Того дня м'ясо можна було придбати по 40-42 гривні за кілограм, гречку по 8,50, цукор 280 гривень за мішок. Також добре продавалися овочі та фрукти, зокрема яблука та помідори. Діяльність будь-якого освітянина – це покликання, це життя і взаємозбагачення досвідом. Педагог навчає учнів азів знань, а учні педагога – азів сьогодення. Так вважає директор Городоцької гімназії загальноосвітнього закладу нового типу міста, у якому навчалося не одне покоління городочан і який є одним із найкращих у освітянській галузі району і, зокрема, області. Світлана Станиця. Про це наразі детальніше.
Колектив Городоцької гімназії – це насамперед дружня і згуртована велика родина. Це великий живий організм, якому кожен водночас є маленькою індивідуальною окремою ланкою. І ланкою, яка доповнює одне єдине і велике ціле спільний навчально-виховний гімназійний процес.
В нашій школі працює 43 досвідчених педагоги. З них більша частина, більше 90% педагогів мають вищу кваліфікаційну категорію. З них 14 вчителів удостоєні звання старший вчитель, 12 вчитель-методист. В нашій гімназії навчається 378 учнів.
Працюють два кабінети, комп'ютерні класи, кабінети фізики, хімії, методичний кабінет. Наша гімназія дуже гордиться своїми учнями, своїми вихованцями, адже вони прославляють нашу гімназію, нашу Городоччину не тільки на терені області, але і по всій Україні.
Гімназисти яскравими зірками засвітилися на рівні району та області, зокрема у шкільних олімпіадах та конкурсах Малої академії наук України і, звісно, у позашкільній учнівській діяльності. Шостий рік поспіль гімназія співпрацює з Корпусом миру США, уже третій волонтер корпусу працює в гімназії, що дає плідні результати. Гімназійні команди юних пожежників «Вогнебій» та команда юних інспекторів руху «Зелене світло» кілька років поспіль займають почесні призові місця в обласних етапах конкурсів. Профорієнтаційна команда «Арт-Модерн» минулоріч стала призером у обласному турі знавців професій. Туристична команда гімназії вже 2 роки поспіль бере участь у зборах туристичних команд України і заявляє про себе гарними результатами. А редакція гімназійної газети «Паросток», що виходить з 1999 року, торік на всеукраїнському конкурсі газет, заснованих на базі загальноосвітніх закладів, отримала відзнаку у номінації «Оригінальність дизайну». І всі ці досягнення, зрештою, переконана директор гімназії, були б не здійснені, якби не педагоги гімназії Неля Сіра, Антоніна Мазій, Наталія Сокальська, Андрій Вірик. А позаминулоріч увесь колектив гімназії радів з приводу ще одного визнання спільного успіху. Гімназію було відзначено занесенням фотосвітлини педколективу на районну дошку пошани.
Є теорія, що шкільні роки найбезтурботніші в житті кожної людини. І відверто дозволити собі не погодитися із цим твердженням можуть лише дошкільнята. Мовляв, школа добре, а у дитячому садочку іще краще. Тепер в Україні навіть День дошкільника відзначають. Свято тих, хто виховує, та тих, кого виховують у дошкільних навчальних закладах. В районному управлінні освіти переконують, питання розвитку дошкільного виховання нині як ніколи пріоритетне.
27 вересня, в День українського дошкілля, дитячий садок «Берізка» урочистим маршем приймав дорогих гостей – дошкільнят та їх старших наставників, завідуючих та вихователів дитячих садочків міста, керівників влади, району, районного відділу освіти, представників міської ради, ветеранів педагогічної праці, батьків. Як годиться до прийому гостей, завідуюча Надія Сапоговська, вихователі та діти підготувалися, як завжди, на найвищому рівні. На першому поверсі була організована виставка виробів з природнього матеріалу, виготовлених руками дітей. Ошатно прибраний святковий зал, де теж організована виставка з усіх дитячих садочків.
Вітаємо в годину радісну таку. Вас професія важлива, вихователь справжнє диво, майже все на світі знає і в секреті не тримає.
Сьогодні дошкільна освіта як ніколи перебуває під пильною увагою держави, наголосила начальник відділу освіти районної адміністрації Любов Садовська. Кожен дитячий садочок в перерві між привітаннями демонстрував свої кращі концертні номери. Так, дитячий садочок «Сонечко» підготував осінній танок, танок дружбу, пісні та вірші у виконанні малят. А Центр розвитку дитини «Казка» привіз теж багато таночків, пісень та музичне шоу «Клоунада». Завідуюча дитячим навчальним закладом «Казка» Алла Карвацька привітала усіх присутніх зі святом. Особливі слова адресувались колишній завідуючій тим садочком Людмилі Безносюк.
Я бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у роботі. Бажаю вам хороших дітей, прекрасних дітей. У вас зараз працюєте в дуже чудових умовах. У нас таких умов для праці не було. Хоча наш дитячий садок був і заводський, і нам всі заздрили, що ви станко заводський, і що у нас всі умови є. Але
Були, були, чого ж не було, вам так здається, були тоді гарні умови.
я ж кажу, були гарні умови, нам заздрили, але якщо порівняти колишні і теперішні, то, звичайно, я заздрю всім теперішнім дитячим садкам.
На святі були присутні гості, які не байдужі до проблем дошкілля Городоччини. Усі вони подарували дошкільним закладам чимало подарунків. Це, зокрема, представники Городоцької міської ради, які несуть на собі усі матеріальні зобов'язання щодо функціонування дошкільних закладів. День дошкільника – це в першу чергу свято маленьких вихованців, тому в своє свято вони дивували присутніх своєю невтомною енергією, творчістю, талантами, чудовими піснями і таночками. Надія Сапоговська на завершення свята привітала усіх присутніх, побажала успіхів у праці, творчих досягнень та енергії жити і творити для маленьких городочан. А щоб відчути підтримку і повагу один до одного, Надія Миколаївна запропонувала усім об'єднатись в одне коло і зрозуміти, що коли всі разом, то це велика сила.
Всесвітній день людей похилого віку відзначають восени 1 жовтня, коли осінь по-справжньому проявляється у своїй неповторній красі. Згідно сучасної класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, похилий вік людей починається із 60 років і триває до 74 років. 75 до 89 років – це вже старечий вік, а з 90 років і старше люди вважаються уже довгожителями.
Саме до довгожителів в День людей похилого віку приїхали представники влади. Світлана Лукомська, депутат обласної ради, Володимир Вербановський, голова районної державної адміністрації та начальник управління праці Галина П'ятак.
Юзефа Гнатівна Люта вже 2 роки як розміняла другу сотню. У своїх 102 вона виглядає чудово. Радісна та усміхнена вона зустрічала гостей. Хто зна, чи то благодатна природа, що на хуторі Кремінянському, чи то добра вдача цієї жінки допомогли їй перетнути сторічний ювілей і почувати себе дуже добре.
Господь мені дав здоров'я. О, і так я ходжу, роблю. Ще мій батько мав землю. Я ще ходила жати на поле з батьком, з мамою. А що ж, а тепер колгоспи робила все. Що треба було? І сунти носила на плечах вночі, а вдень до машини ходила. Все робила, все робила. Ну я була не крепка, ну здоров'я дуже мало. Такого здоров'я мало, що я би хотіла б неї через хату перескочити.
Довідатись до Юзефи Гнатівни приїхали представники влади, привезли подарунки, щирі слова вітань та побажань здоров'я, спокійних років життя на схилі літ.
Сьогодні такий день ветерана, день людей похилого віку. Тому хочу вас привітати з цим днем, побажати вам здоров'я, благополуччя, удачі. Живіть нам довго, хай вас нічого не болить, хай у вас все буде гаразд. Ви знаєте, наскільки приємно, коли неодноразово приходиш і кажеш слова такі щирої вдячності за те, що у нас такі довгожителі є на території району.
Тож нехай ще довго ці люди будуть серед нас, повчають нас своїм життєвим прикладом, наставляють і радять, як правильно жити, щоб дожити до такого поважного віку.